Як ти смієш так зі мною говорити при ній? М? І я щиро дивуюся, що в тебе зараз вистачає нахабства зневажати мене, коли в той день, коли ти втратив роботу. О, я тобі дуже вдячна за те, що тепер на мене лягає додатковий тягар, так? Давайте подякуємо Лестеру за те, що сьогодні я буду єдиним годувальником сім'ї. Чудово! Давайте не будемо думати про те, хто буде платити іпотеку. Давайте все покладемо на Керолайн, так? Керолайн, Люба, ти можеш про це подбати? Звичайно, так, так, я не проти, я можу про все подбати. О, Керолайн, ти подбаєш взагалі про все? Так, звичайно, звичайно, я подбаю про все. А чому ж ні? <laughs> Я ж завжди дбаю про все. Я буду нести повну відповідальність в той час, як мій чоловік просто бере, бере і кидає роботу. Просто може собі дозволити взяти і кинути роботу.